Так, друзі, будете відпрацьовувати. Воротар з м'ячем. Захисник, півзахисник. Півзахисники, ну, як в нас, а тут нападники. Коли ми працюємо на місто. Захисник прийняв. Влад в центрі відкривається. Півзахист відкривається. Передача в центр. Приймає яка нога? Ліва прийняла, права. І запускаємо. Вперед запускаємо. Не в нього, не назад. Вперед. Набігаємо, приймаємо м'яч, віддаємо передачу, забиваємо. Ще раз. Захисник, півзахисник, флангові. Передача в центр. З уходом, не на місці. І запускаємо вперед. Приймаємо м'яч. Передача вперед. Забиваємо. Оце ваше завдання. Мені це все відпрацювати на великому полі і показати. Хтось з батьків зніме і покаже. Домовилися? Це перше ваше завдання.